Спішу вам повідомити таку інформацію. Мене звати Ольга, я візовий консультант. Візовий консультант. Я знаю дуже багато інформації по виїзду за кордон, про перетин кордону, про легалізацію і так далі. Тобто мій канал можна підписати довідкове бюро і буде дуже зручно. Але в мене немає директора, який би платив мені за то зарплату, що я відповідаю на мільйон дзвінків. Тому буду розчаровувати. Пробачте мене, якщо вам це не сподобається, але я змушена так сказати. Я одна єдина, яка можу вчасно, швидко піднімати на телефон або відповідати на Viber. У мене є ще менеджери, але теж мають додаткову роботу. І якщо щось стосується візової інформації, візова інформація безкоштовна. Телефонуєте, запитуєте, яку довідку потрібно, який документ потрібно, для чого потрібна віза, потрібна, не потрібна, безкоштовно. Всі мої ролики вверху чи внизу в Тіктоці або в Інстаграмі також всі безкоштовно. Ви можете скористатися цією інформацією всією для себе. Але попадаються заявники, які я розповіла, наприклад, сімнадцятирічний може виїхати за кордон таким чином. Він повинен взяти закордонний паспорт, свідоцтво про народження та виїжджати за кордон. Ні, клієнт телефонує: Оля, добрий день, в мене є син, він їде за кордон, що йому потрібно? Якщо ви хочете приватної консультації, ви все-таки хочете переконатися, поспілкуватися зі мною чи з моїми менеджерами в Вайбері, або ви хочете зателефонувати і я вам маю приділити десять-п'ятнадцять хвилин, а деколи й півгодини, та консультація буде платною. Невеликі кошти, але буде платною. І я вважаю, що кому потрібна інформація додатково, то вона буде в мене платною, ви переконаєтеся, що ви дійсно отримали достовірну інформацію. Якщо ви не хочете оплачувати, я всі ролики виставляю. Всі люди, які будуть мені писати в приватні повідомлення, я не буду на них відповідати, а на то запитання буду знімати відеоролик, для того, щоб всі могли побачити. Ви помітили, що коментарі я майже всі відповідаю. Ну, дуже багато коментарів я відповідаю. Якщо не хочете теж оплачувати приватної консультації, читайте в коментарях. Якщо я не миттєво відповіла, значить в мене або немає світла, або я виконую візову роботу. В мене є наді мною теж директора, які сварять мене за невиконану роботу. А також клієнти, які подали мені документи на виготовлення візи і заплатили за послугу, незадоволені, якщо я невчасно виконую ту роботу. Тому перепрошую, я надіюся, ми зрозуміли один до одного. Якщо щось не подобається, нема питань, пишіть мені коментарі чи хейти.